Ось ще один короткий урок про те, як зруйнувати решту свого життя.
Here's another quick tutorial on how to ruin the rest of your life.
Крок перший.
Step one. Close your body language.
Закрий свою мову тіла.
Go throughout life with closed body language.
Проживи все життя із закритою мовою тіла. Опусти плечі, не витягуй голову, не дивися людям в очі, не давай людям відчуття, що вони можуть з тобою поговорити чи довіряти тобі.
Slouch your shoulders, keep your head down, don't make eye contact. Give anybody the impression that there's someone they can talk to or someone they can trust.
Якщо ти виглядатимеш соціально відчуженим, у тебе буде мінімум друзів, і ти зведеш спонтанне людське спілкування до мінімуму.
Appearing socially unreceptive will reduce the amount of friends you make and bring spontaneous human interaction to a minimum, which is great.
Це прекрасно.
Now hopefully everybody will just get out of your way.
Тепер, сподіваюся, всі просто підуть з твого шляху і залишать тебе в спокої. Крок другий.
Step two.
Перевір телефон.
Check your phone. When in doubt, check your phone.
Якщо є хоч найменший сумнів, перевір телефон, навіть якщо не знаєш навіщо.
Even if you don't know why. Always look occupied so you don't have to interact with anybody you're not comfortable interacting with.
Завжди виглядай зайнятим, щоб не довелося спілкуватися з кимось, з ким тобі неприємно розмовляти.
It can be awkward, unpredictable, so don't risk it.
Це може бути незручно або непередбачувано, тож не ризикуй.
Tickle your brain's stem whenever you don't know what to do.
Лоскочи свій мозок щоразу, коли не знаєш, що робити. Зроби це своєю звичкою.
Make this your default. Do it so often that you eventually forget how people are supposed to interact, further solidifying this automatic behavior.
Роби так часто, що зрештою забудеш, як люди мають взаємодіяти, і ця автоматична поведінка ще більше укоріниться. Крок третій.
Step three. Be late.
Запізнюйся.
Never to anything.
Ніколи не приходь рано.
Always pretend to show up right on time or a few minutes late.
Намагайся прийти точно вчасно або кілька хвилин пізніше. Не створюй враження, що ти підготовлений, старанний або маєш хороші навички тайм-менеджменту.
Don't give anybody the impression that you're prepared, diligent, or have decent time management skills.
Не треба виглядати занадто захопленим.
You don't want to come across as too keen.
До того ж, прийди рано, це зручно. А раптом доведеться говорити з кимось, кого ти зовсім не знаєш, що ти будеш робити?
Plus, being early is awkward. If you have to talk to someone you don't know like what are you going to do?
Захочеш завести нового друга? У будь-якому випадку, якщо запізнишся чи зробиш помилку в житті, завжди шукай виправдання.
Always when make any kind of mistake in life, you should always make excuses.
Крок четвертий. Шукай виправдання. Тримай у голові якусь розмиту причину, чому ти вчинив погано.
Always have some sort of daft vague reason why you did a bad thing. Pick something, anything, but yourself.
Звалюй провину на що завгодно, тільки не на себе. Ніколи не визнавай свої помилки і щиро не намагайся їх виправдати.
Never own up to your mistakes or try honestly correct them.
Просто крути виправдання по колу і відстежуй, як довго ти їх уже використовуєш.
Just cycle through justification excuses and keep track of how recently you've used them.
Суть у тому, що ти ніколи не маєш визнавати, що зробив щось погане з власної вини, навіть якщо це так.
Bottom line, you should never admit you did wrong thing was your fault, even when you know it is.
Забудь, коли востаннє ти вибачався.
Lose track of the last time you apologized.
Номер п'ять. Розвинь зовнішній фокус контролю.
Develop an external focus of control. Begin to actually believe that nothing is your fault.
Серйозно повір, що ти ні в чому не винний. Вибери переконання, що все в твоєму житті відбувається з тобою, а не через тебе.
Choose to believe that everything in your life happens to you and nothing because of you, and you have no part in your misfortune.
Що ти не маєш жодного стосунку до своїх невдач. Так ти обуриш своє підсвідоме і змусиш його відмовитися від контролю над своїм станом.
This will trick your subconscious into relinquishing control over your fortune as well. You'll begin to believe that success will just
Ти почнеш вірити, що успіх просто прийде до тебе. Крок шостий.
Step six. Stay in the spotlight.
Стань центром уваги. Завжди знаходь спосіб повернути розмову до себе.
Always find a way to steer the conversation back to yourself.
Яку б історію ти не почув, вона не така вже й дивовижна, як те, що сталося з тобою колись.
Whatever story you just heard isn't as crazy as the thing that happened to you that one time. Never ask anybody how things are and if you do, courtesy.
Ніколи не запитуй, як справи в інших, а якщо і запитаєш, відразу забирай мікрофон назад із вічливості.
Take the mic back as soon as possible. After all, how are you supposed to get any validation without talking about
Адже як ще отримати визнання, якщо не говорити про себе?
І треба отримати якомога більше підтверджень власної значущості.
Acting this way around other will make you so exhausting to be around that you find yourself instead of gaining them.
Подібна поведінка зробить тебе настільки виснажливим для інших, що з часом ти почнеш втрачати друзів замість того, щоб їх здобувати.
Step seven.
Крок сьомий. Перемикайся.
Distract. On the off chance that you're not talking about yourself, be sure to talk about others in a negative light, especially if you can find someone else who shares your toxicity.
Якщо вже не говориш про себе, то обов'язково говори про інших у негативному ключі, особливо якщо знайдеш когось, хто поділяє твою токсичність. Смійся та посміхайся з людей, яких не любиш.
Chuckle and sneer at people you don't like.
Переконай себе, що вони самі винні.
Convince yourself that they should know better.
Так добре натренуй здатність помічати недоліки інших, щоб це стало автоматичним рефлексом.
Become so proficient at noticing the flaws in others that it becomes an automatic reflex. Let any celebration or words of affirmation sour in your wake.
Нехай будь-які свята чи слава схвалення залишаться без відповіді. Даруй кожен комплімент через стислі зуби.
Sweep every compliment down the backhand. Step eight.
Крок восьмий. Змінюй форму.
Shapeshift.
Говори одне, а роби інше.
Say one thing, do another. Act one way in front of others another way behind closed doors.
Поводься так на людях і зовсім інакше за зачиненими дверми. Живи так, ніби ти кілька різних людей.
Live your life as if you're several different
Будь непередбачуваним навіть до самого себе, мов хамелеон.
to yourself, a chameleon.
Ким би тобі не треба було бути в цю мить, будь таким далеким від власних моральних стандартів, щоб остаточно втратити відчуття особистості.
Whatever you need to be at any given moment. Be so unfamiliar with your own moral standards that you lose any sense of identity.
Крок дев'ятий.
Step nine.
Просто бажай.
Wish. Never speak about yourself with effort, planning, or humility of prayer.
Ніколи не намагайся щось планувати чи смиренно молитися. Просто бажай, щоб усе було інакше.
Simply for things to be Fantasize daily about your perfect world and your perfect life.
Щодня фантазуй про свій ідеальний світ і ідеальне життя. Відкинь ті карти, що тобі випали.
Reject the cards you've been dealt.
Відмовся брати активну участь у формуванні своєї долі.
Refuse to play an active role in shaping your destiny.
Просто чекай, поки лицар у сяючих обладунках спуститься з пагорба.
Just wait for the knight in shining armor to come prancing down the hill.
Крок десятий.
Step Shrink.
Скорочуй. Регулярно бери участь у тому, що краде твоє життя.
Participate in activities that steal your life.
Не роби того, що надає сили.
Don't engage in behaviors that fuel strength.
Завжди обирай найменший опірний шлях.
Always take the path of least resistance.
Переконай себе, що те, що добре для тебе, погано, а те, що погано, добре.
Convince yourself what's good for you is bad, and what's bad for you is good.
Крок одинадцятий.
Step Despair.
Впади у відчай.
Believe that you are unworthy of redemption, that somehow your flaws are unforgivable.
Вір, що ти негідний спокути, що твої вади не передбачені. Активно відкидай власне прощення. Підтримуй думку, що б ти не робив, та все одно засудять.
Actively reject your own forgiveness. Subscribe to the idea that no matter what you do, for condemnation.
Вір, що ти спочатку поганий і скільки людей зазвичай поводяться відповідно до того, що думають про тебе, тобі буде набагато легше й далі чинити погано.
Believe that you are fundamentally bad, and since human beings tend to act according to what they believe they are, this will make it much easier to continue doing bad things.
Це просто те, ким ти є. Живи так, ніби ти помер двадцять років тому і вже занадто пізно щось змінювати.
It's just who you are.
У тебе був шанс.
You had your shot.
Він минув.
It's over.